Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно вже відео не знімав. Вчора ми купили яйця для закладки в інкубатор перепелині. У нас то перепела є, як ви бачили, ну самців нема, ми їх убрали, то приходиться тепер покупати яйця. Купили ми їх по три гривні за штучку. Ще нам і в подарунок одну упаковку дали. Будемо заложувати. Зараз переберемо отаку мисочку. Ще раз передивимося, чи немає десь тріснутих, чи ще яких. І будемо великий інкубатор заложувати, бо у малому інкубаторі малий вивод процентів. Так що оставайтесь на нашому відео, далі буде. Ось перебрали всі яйця. Якраз одійшло те количество, що він давав в запас. дев'ятнадцять штучок одійшло. Ну, з двадцяти, звісно. Перебрали, передивилися. Все хорошо. Тут одібрали ті, що побиті, або ще якісь там, або придавлені. Зараз піду вже залажувати в інкубатор і покажу вам. Ось такий у нас інкубатор. Ви його вже бачили у нас по відео. Одну верхню цю я зняв, щоб не мішало. Поставлю на оцю, на цю верхню, щоб не так близько до лампочок було. Отак він перевертає яйця. Знизу я вентилятор поміняв, пластиковий поставив. Стояв тут ось такий. Він дуже торохтів, самодільний. То я знайшов у себе зі старого інкубатора з холодильника отакий пластиковий, то поставив пластиковий. Все, цей, у цей інкубатор влазить вісімсот яєць куріних. Ну, а перепелиних яв, явно раза в чотири більше, звісно. чотири в три. Ну, я думаю, тисячі дві з половиною, наверное, точно влізе перепелиних. Ну, ми, звісно, таке количество не будемо заложувати. двісті штук всього заложимо. Бо у нас, як кажуть, на більше количество не буде і кліток. У нас кліток, я не знаю, скільки, на штук триста, наверное. Якщо считать, що на кожний ярус по п'ятдесят штук, і то це буде ще й багато. Поки молодняк, то можна по п'ятдесят штук, а там лучше по сорок. А якщо по сорок считати, то це буде скільки?
шість на чотири, двадцять чотири, двісті сорок штук. Ну, якраз хорошо. Молодняк виросте, та плюс старих потім треба буде убрати. Ладно, почну я заложувати. Ось я примерно відділив отаким палкою, що в мене тут двісті штук улізе примерно. Ну, я помню, що в мене тут, звісно, трошки вверху буду чимось вимочувати. Или можна, звісно, трошки ближе палку передвинути. Уже не хочеться крутити. Лучше я чим-небудь вимостю. Отак я уложив яйця в інкубатор, щоб не шаталися. Долив водички дві ковротки, не знаю, може мало. Раніше, то я знаю, ми ставили чотири ковротки. Бачите, дві поставив. Не знаю, може потім, потім ще, ще добавлю дві ковротки. Сейчас поставлю температуру тридцять вісім і три на сутки, поки прогріється, а потім вже прикручу на тридцять вісім. Ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.